Сльозогінний газ сьогодні застосовували і в приміщенні 223-го окружкому столиці. Там цілий день чергує моя колега Анастасія Станко. Зараз ми хочемо з нею включитися. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Анастасія, що відбувається зараз на окружкомі і чому там досі не можуть завершити підрахунок голосів? Прошу.
Доброго вечора, Олексію. Ну, власне, зараз робота окружної виборчої комісії номер 223 практично припинена. Тут уточнюють все протоколи, але черги із голів і заступників дільничих виборчих комісій немає, тому що 11 дільничих виборчих комісій відправили на уточнення протоколів і на уточнення бюлетенів, і вони поїхали на свої дільничі виборчі комісії. Їх заставили перераховувати повністю голоси. Займає це приблизно 3 години часу на кожну дільницю перерахунок голосів. Тому, власне, зараз тут такої тисняви із членів і голів дільничих виборчих комісій немає. Але тут дуже багато знаходиться прихильників ВО «Свобода» і особисто пана Юрія Левченка, кандидата від «Свободи», а також від Віктора Пилипишина, самовисуванця. Пан Пилипишин сьогодні вперше з'явився тут на окружній виборчій комісії і, власне, його зустріли тут криками «Ганьба» і пригрозили йому тюрмою за те, що він начебто намагається фальсифікувати вибори. З тим він і пішов, але перед цим тут з'явилися невідомі молоді чоловіки. Вони намагалися пробратися в приміщення окружної виборчої комісії і почали розпускати сльозогінний газ. Так нам стверджує міліція, що саме ці молоді невідомі люди розпилювали сльозогінний газ. Він потрапив і в приміщення окружної виборчої комісії. І, власне, зараз окружна виборча комісія посилено охороняється міліцією і нарядами «Беркуту». Перед цим також тут трапилася така річ, що пропав протокол однієї із виборчих дільниць. Дивно, але саме на цій виборчій дільниці перемагає кандидат від ВО «Свобода» Юрій Левченко із різницею у 120 голосів проти Віктора Пилипишина, і досі цей протокол не можуть знайти. Ми і далі будемо слідкувати за тим, що тут відбувається. Студія.
Дякую, Анастасія, за роботу. Це була Анастасія Станко із розповіддю про буремний робочий день 223-го окружкому у столиці.